Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочу зробити розклад такий більш відкритий. Зазирнемо карту вашого дня, що вам день принесе сьогодні, що буде відбуватися у вашому житті. Подивимось не по одній карті, а по трьом. Подумайте, будь ласка, про себе. Давайте розпочнемо. Колода сімдесят вісім два нам розповість, що у вас буде відбуватися саме сьогодні. Смерть. Смерть така тут цікава. Промалюнок такий в цій колоді. Смерть завжди говорить про зміни, такі, знаєте, жорсткі зміни, коли потрібно залишити все те, що не є дієвим, все те, що, можливо, у вашому житті є по карті помірності, тобто болото. І вона говорить, що час вже настав. Потрібно щось змінювати в своєму житті, рухатися далі. Ця карта не говорить тільки про фізичну смерть, вона говорить більш про смерть, яка а, ваше старе повинно залишитись в минулому. Трансформація, зміна та кінець одного етапу з наступним, тобто початок іншого етапу. Після цієї карти відбуваються зміни. По цій карті, коли так, ця карта виходить, це говорить про те, що зміни неминучі. Вона, е, смерть прийде і забере те, що вона, вона вважає за потрібним задля вашого якогось руху. Неважливо, в яких аспектах вашого життя, неважливо в чому. Це може бути робота, це може відношення, це може будь-в яких аспектах вашого життя. Завершення одного циклу і початок іншого. Карта говорить про необхідність відпустити минуле, щоб відкрити двері для нових можливостей та росту. Без цього неможливо буває.
І ми всі проходимо це, цю карту у житті, починаючи з народження, дитсадок, потім школа та інше. І також і в дорослому житті ми проходимо трансформації. Хто-то частіше, хто-то більш-менш менше. Але це буває. Це про очищення та звільнення від старого, що може бути болісним процесом, але необхідним для переосмислення та прийняття змін, навіть якщо вони здаються важкими. Знаєте, по цій карті буває, ми не маємо такої, знаєте, згоди добровільної від чогось лишитися, але по цій карті карта вам говорить про те, що все. Ви не змогли щось зрозуміти, ви не змогли рухатися далі, щось повинно було відбуватися, і вона вже приходить і забирає у вас, насправді буває болюче. По карті трійка жезлів після смерті, це, знаєте, таке відчуття, закінчується минуле якесь, да, якийсь етап, старе залишається, і вам відкриваються інші двері. По трійки жезлів можна сказати, що вам розширюється горизонт, і у вас відкриваються нові можливості, плани на майбутнє, готовність до нових пригод або проєктів, тобто то, що відумерло, то, що не потрібно вже тягнути, ви повинні залишити для того, щоб відкрилися нові можливості. Якщо ви не захочете, у вас все одно заберуть, добровільно чи ні. Тому що ця карта, це старший аркан, говорить, що стоп, ви вже на краю, і вам потрібно рухатись, вам потрібно змінюватися в житті. І трійка жезлів про це вам говорить. І правосуддя. Карта правосуддя говорить про те, що баланс, потрібен баланс і справедливість. Ви повинні переосмислити і розуміти, що вам потрібно, можливо, щось переоцінити. І правосуддя говорить про це, що вам потрібна об'єктивність на те, що відбувається. І це буде проходити у вас цей день, коли б ви не відкрили це відео. Сьогодні може бути для вас днем важливих трансформацій змін.
І, можу сказати, які призведуть до нових можливостей. Не бійтеся. Вам, можливо, щось доведеться залишити позаду, щоб продовжити свій шлях вперед. Без цього не можна. Важливо прийняти рішення об'єктивно і чесно, зважаючи на справедливість і баланс, і будьте готові скористатися новими шансами, які відкриваються перед вами, тому що це дуже важливо. Не женіться за минулим, ідіть, ідіть, рухайтесь вперед, дивлячись в майбутнє, і у вас все відбудеться так, як вам потрібно, так, як ви бажаєте. Та буде так.